Новини фронту і сьогодні вони стосуються важливих заяв головнокомандувача З С У, які він дав одному з українських виданнів. Валерій Залужний прокоментував статтю німецьких журналістів про новий контрнаступ української армії, і його реакція на таку інформацію цілком зрозуміла. Війна – це не шоу, а людське життя. Разом з тим головнокомандувач заявив, що ситуація на фронті не є патовою.
Це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
А ви, а ви бачили заяви?
Ціна якому людське життя, про це не можна казати в жодному разі.
Розтлумачив Валерій Залужний ситуацію з мобілізацією. За його словами, її треба не посилювати, а повертати у ті межі, в яких вона працювала раніше. І основне те, що нашим бійцям на передовій зараз потрібна допомога.
Її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
І наостанок про знайдений у кабінеті головнокомандувача пристрій для прослуховування. Валерій Залужний підтвердив цей факт і сказав, що це приміщення вже давно не використовували. Але саме сьогодні він планував там зустріч, тож, ймовірно, саме під це і розмістили апаратуру. Але її вчасно виявили. Ми можемо критикувати владу та не підтримувати певні рішення уряду. І це норма для демократичної країни, рівно як і те, що кожен з нас особисто відповідальний за розвиток держави. П'ятий конгрес місцевих та регіональних влад саме про те, як допомогти, а не завадити достойно пройти дві тисячі двадцять четвертий рік.
Немає однієї громади, тільки ось моя одна громада, і вона відокремлена від життя і боротьби всієї України. І я скажу вам чесно, займаючись війною і європейськістю, якщо можна так сказати, нашої держави, я не звертав багато часу саме на це. Дуже хотілося б, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги.
Підсумки дві тисячі двадцять третього та плани на двадцять четвертий рік. На нас чекають неймовірні виклики. Початок переговорів щодо вступу до Є С з одного боку та з іншого – війна та економіка держави. Провалити ці випробування – втратити країну. І тут завданням номер один для суспільства є дуже важлива річ – не дати ворогу розхитати човен.
Міноборони дуже просить е, ЗМІ бути пильними в тому, що завжди росіяни розкручують питання, що нібито у нас є якісь то сварки, е, нас Захід не підтримує і так далі.
Наступний пункт плану – це розвиток економіки. Робити це в умовах війни складно, але можливо, переконані урядовці. Якщо місцеві влади не кидатимуть гроші на вітер, а допоможуть навіть найменшому бізнесу, то Україна стане незалежною від міжнародних донорів.
Нам дуже важливо бути синхронізованими, нам дуже важливо бути в єдності один між одним і підсилювати для того, щоб дійсно стати фінансово самозабезпеченими і мати можливість в майбутньому менше залежати від міжнародної фінансової допомоги.
Безпека також буде ключовим завданням у наступному році, і це зрозуміло. Захист шкіл, контроль за зброєю та робота психологів та соціальних працівників. Суми на забезпечення порядку підуть чималі, але без цього про розвиток держави годі говорити.
Проблема післявоєнного існування держави. Контроль за обігом зброї, саме контроль на блокпостах, робота кримінальної поліції. Це безпека саме в середніх школах. Безпека, яка буде ґрунтуватися на присутності офіцера безпеки поліції в кожному навчальному закладі.
Повинні будуть допомагати громади і в гуманітарному напрямку: реабілітація, відбудова міста сіл, підтримка армії та тих, хто втратив усе через агресію рашистів.
Ми маємо два нових фактори, тобто війна продовжується, хоча на початку ми думали трішки по-іншому, і кошти, які можна закумулювати і виділити на соціальний та гуманітарний напрямок, зменшуються. Ми розуміємо, що кожна гривня з державного бюджету, з місцевого бюджету, кожен долар чи євро, які прийшли від наших донорів у вигляді різних форм підтримки, повинні бути сфокусовані і спрямовані саме, щоб допомогти найвразливішим.
Ми зараз знаходимося в час планування бюджетів на наступний рік. І ті питання, які піднімались, в переважній більшості вони стосувалися знову ж таки видатків, надання медичної допомоги, доступності ліків, допомозі військовим.
Завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік непрості, зізнаються на місцях, тому просять про підтримку кожного з нас. Йдеться не тільки про волонтерство, але й про чесність, порядність, відданість Україні та єдність, яку так боїться наш ворог.
Ворог буде пробувати нас всередині ділить. І, власне, конгрес – це про єдність, коли всі за одним столом, і часто питання гострі, і часто емоції, але ми разом.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові частково відновили можливість безготівкової оплати у громадському транспорті. Зокрема, для забезпечення системи якісним інтернет-зв'язком працівники Л К П «Львів Автодор» заміняють сім-картки оператора «Київстар» на іншого оператора. Цей процес триває, але ще є певні труднощі у роботі валідаторів. У Львівському обласному кардіологічному центрі з'явилося сучасне обладнання для електрофізіологічних досліджень серця. Цей метод дозволяє лікарям оцінити роботу провідної системи органу, виявити порушення і визначити їх особливості. Загальна вартість обладнання майже десять мільйонів гривень. До дітей наших захисників завітав святий Миколай. Волонтери благодійної організації «Мій тато захищає Україну» разом з представниками ментального центру «Тугезер» організували для малечі масштабне святкове дійство у львівському цирку. На сцені виступали акробати, хореографи та навіть котики.
Сподобалось. Кожен раз щось нове, свіже дітям. Вже було. Але бачу, міняється постанова гарно, стараються. Дитина задоволена.
Дуже гарно, дуже мило, дуже Ну, і по-різдвяному, і весело, і щось нове для дітей, тому що ми приїхали з Трускавця, і ну, до нас часто приїжджають циркові вистави, але саме такий державний цирк нам вдається подивитися не часто. Е, тому е, ну, насправді дуже було м, і в новизну, і е, дуже, ну, дітям взагалі дуже цікаво, ну і дорослим так само, мені дуже цікаво також було подивитися.
Все це для того, аби у важкий для країни час підтримати родини захисників та влаштувати для дітей атмосферу свята.
Ми намагаємося подарувати їм свято і якусь радість, тому що в наш час ми дуже хочемо, щоб діти все ж таки зберегли і мали відчуття дитинства. Це важко, але ми намагаємося. Сьогодні будуть подаруночки їм вручатися, вони подивляться виставу, а після того ми всі роздамо їм подаруночки.
Зважаючи на сумну ситуацію в країні, як би там не було, такі заходи допомагають трішки більше повірити в чудо, в магію, в диво. Ми можемо подарувати діткам усмішки і навіть на цей невеликий термін, можливо, забути про те, що відбувається, які жахи відбуваються зараз в країні.
Подібні заходи представники благодійної організації проводять з дві тисячі чотирнадцятого року.
На найближчий час наступний такий потужний великий захід – це в нас до, до Дня захисту дітей першого червня. А кожен день ми проводимо акції, менші, більші, ну практично кожен день у нас відбуваються акції. Ми відкриті, до нас звертаються, так, ми також працюємо в, в режимі кожен день, то ми працюємо із дітками, які В П О, ми також залучаємо їх до наших акцій.
Серед акцій для дітей, що проводять регулярно, це арт-терапія, що відбувається щосуботи впродовж останніх двох місяців.
Тема завжди була різна. І кількість дітей також, тому що не завжди погодні умови дозволяли прийти, часто були повітряні тривоги і доводилось переносити, але діти були задоволені, тому що передноворічна святкова атмосфера, в загальному розмовляли між собою, спілкувалися, були подаруночки цікаві, тому дітки були захоплені. Власне, ми це все робимо для них.
Роботи малечі потім виставляють на аукціоні, кошти з яких знову ж таки скеровують на підтримку дітей. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Жахлива трагедія на Львівщині. Тут у білий день поблизу села Сможа автомобіль, який належав одній з військових частин, на усіх парах чоло в чоло врізався у вантажівку. В цей момент в салоні легковика перебували одразу четверо людей, троє з них – військовослужбовці. Від потужного удару автівку буквально зім'яло в бляшанку, тож вижити у цій кривавій бані просто не було шансів. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, за кермом перебував служивий, який з невідомих причин не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де й сталося фатальне зіткнення. Зараз слідчі з'ясовують усі обставини цієї страшної аварії.
Маршрутка вбивця забрала життя львівського прокурора. Це просто не вкладається в голові. О пів на десяту вечора тридцятип'ятирічний Святослав Проць саме переходив дорогу по зебрі біля залізничного вокзалу. Як раптом чоловіка підім'яв під себе автобус. Як сорокатрьохрічний водій не помітив пішохода, наразі залишається загадкою. Але вижити після такого наїзду бідолашній жертві так і не вдалося. У прокуратурі вже офіційно підтвердили цю трагедію та виставили повідомлення про свого працівника на своїй сторінці у соціальній мережі. Святослав Прось працював у структурі одинадцять років та був заступником керівника другого процесуального відділу. Протягом своєї кар'єри він притягнув до відповідальності не одну сотню злочинців. Був дуже щирою та привітною людиною. Одразу після трагедії поліцейські затримали неуважного маршрутника. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці події. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водія автобуса затримано, йому загрожує позбавлення волі терміном до восьми років. Триває досудове розслідування, встановлюються усі обставини, призначено необхідні експертизи.
Спортсменки з Львівщини показали вражаючі результати на Кубку України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. Участь у цьому заході взяли команди з двадцяти двох областей. За результатами цих змагань формувалася команда збірної, що представлятиме нашу країну на Кубку Європи та інших ліцензійних турнірах.